Українські комуністи, пов'язані з партією Зюганова, до дві тисячі чотирнадцятого лишалися впливовою політичною силою в Україні. Вони публічно виступали за поглиблення співпраці з Білоруссю та Росією, заперечували факт Голодомору в Україні і протестували проти України в НАТО. дві тисячі дванадцятого Путін відзначив зусилля Симоненка орденом Дружби народів. Як було сказано в указі, за великий внесок у розвиток і зміцнення дружби та співробітництва з Російською Федерацією. А простіше кажучи, за здачу національних інтересів. Разом із ка пе у, ес пе у та пе ес пе у в державі існувало ще з десяток політичних проєктів, які орієнтувалися на Москву. Це і партія регіонів, більшість її лідерів перебувають нині в Росії, і Комуністична партія робітників і селян, і Руська єдність. Слов'янський народно-патріотичний союз у дві тисячі п'ятому був перейменований на партію підтримки Путіна. Ця партія навіть брала участь у парламентських виборах дві тисячі шостого, які, на щастя, програла. Паралельно з Компартією свою проросійську діяльність в Україні вела й Соціалістична партія. Ця партія не була такою радикальною, як комуністична. Її лідер Олександр Мороз двічі обіймав посаду спікера українського парламенту, тричі балотувався у президенти. За десять днів до великого вторгнення Росії до України Мороз у статусі політичного пенсіонера відвідав у Мінську Олександра Лукашенка. Під час цієї зустрічі Мороз виступив у ролі підставки для мікрофона. За його участі Бацька публічно брехав усім українцям, що ніякого нападу з боку Білорусі не буде. А ще один із лідерів соціалістичної партії Ілля Кива втік до Москви, де вів антиукраїнську пропаганду. До того часу, поки не отримав там кулю в голову. Привіт від українських спецслужб. Станом на лютий дві тисячі двадцять другого в Україні продовжували працювати відверто проросійські партії. Соціалістична партія, Прогресивно-соціалістична партія, Держава, Русь Єдина, Блок Володимира Сальдо. Сальдо сьогодні, до речі, голова окупаційної адміністрації Херсонщини. Наші, Опозиційна платформа за життя, партія Шарія, Ліва опозиція, Союз лівих сил, соціалісти, Опозиційний блок. Більшість із цих проєктів Москва підтримувала інформаційно і фінансово. дві тисячі двадцять другого їхня діяльність за рішенням ер ен бе о була призупинена на час воєнного стану.